Третього грудня на лінію сто один надійшло повідомлення про пожежу в житловому будинку на вулиці Короленка у мікрорайоні приватної забудови Горішніх Плавнів.
По прибуттю було встановлено, що осередок пожежі знаходився в котельні лазні з подальшим розповсюдженням на гараж.
Було встановлено, що напередодні вранці господарі відвідували лазню. Після відпочинку в ній пішли та залишили будинок без нагляду. Попередньо причиною пожежі стало потрапляння тліючого вугілля на дрова, що зберігалися поряд із піччю.
Пожежею знищено горюче облицювання котельні лазні, стеля гаража, лакофарбове покриття автомобіля, який знаходився в гаражі, та речі, бувші в ужитку. Потерпілих немає, врятовано житловий будинок від повного знищення.
До гасіння пожежі була залучена одна одиниця техніки сімнадцятої державної пожежно-рятувальної частини Горішніх Плавнів та чотири особи особового складу.
Хотілося б звернутися до містян, які мають в своєму господарстві лазні, до тих, хто надає таку послугу, щоб слідкували за піччю, особливо за димарями в тих місцях будівельних конструкцій, де димар перетинається з перекриттям стелі, даху, де димар поруч розташований з балками перекриття, та слідкували за прибиранням вугілля та попілу.
Уважність та обережність здатні вберегти не тільки майно, а й життя.